Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні в нашому засіданні приймає участь куратор нашої громади Бугайчук Василь Васильович, представник Одеської районної державної адміністрації. Також приймають участь спеціалісти селищної ради, начальники всіх відділів і кандидат в заступники Олександр Вікторович Корольов. Всім вам розданий порядок денний. Прошу вас його розглянути і проголосувати за основу. За 15. Запитання, доповнення до порядку денного немає. Прошу вас проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Для нашої роботи потрібно затвердити регламент. Пропонується для інформації до 5 хвилин, для виступу до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин. Сесію провести за годину. Нема заперечень? Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про витрачання коштів резервного фонду за 9 місяців 2025 року. Прошу проголосувати за основу. За 15. Запитання, доповнення до проекту.
Нема. Комісія все розглядала.
Да, кошти не витрачалися, тому і питань немає. Прошу проголосувати в цілому.
За 15 прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Овідіопольської селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Прошу проголосувати за основу. За 15 прийнято. Запитання, доповнення до питання? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 10 лютого 2023 року за номером 1011 про затвердження програми цивільного захисту населення та території від надзвичайних ситуацій Овідіопольської територіальної громади на 23-25 роки. Прошу проголосувати за основу. За 15. Запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Так, четверте питання про затвердження програм.
Іване, є пропозиція голосувати в цілому і за основу зразу. Якщо будуть питання, будемо розглядати.
Нема заперечень?
Ні.
Все, дякую. Працюємо за основу і в цілому. Ну, це питання вже давайте проголосуємо.
Так.
Про затвердження програми фінансової підтримки та розвитку закладу охорони здоров'я комунального некомерційного підприємства Овідіопольської селищної ради Овідіопольський центр первинної медико-санітарної допомоги на 26-28 роки. Прошу проголосувати за основу. За 15. Доповнення, запитання до проекту. Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 15 прийнято одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року за номером 1767 про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на 25 рік. Запитання, доповнення до проекту. Да, будь ласка, Ірина Олексіївна.
Доповнення. Доброго дня. В тому, що після проведення бюджетної комісії до селищної ради надійшов лист відділу освіти щодо перерозподілу в межах річних кошторисних призначень, які враховані в додатку третьому. Але сьогодні зранку ще є звернення Центру надання соціальних послуг щодо перерозподілу в межах річних кошторисних призначень 50 тисяч гривень на придбання бензину. Це буде доповнено до додатку третього. В цілому рішення буде без змін.
Угу. Питання є? <clears throat> Питання є?
А.
Немає. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче. Шосте. Про затвердження Корольова Олександра Вікторовича на посаді заступника Овідіопольського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Шановні депутати, я як селищний голова виношу кандидатуру Корольова Олександра Вікторовича на призначення моїм заступником. Будь ласка, знайомтеся, Корольов Олександр Вікторович, він себе представить і відповість на ваші питання, якщо вони є.
Шановні, доброго дня. <clears throat> Корольов Олександр Вікторович народився в місті Одеса, повних 39 років, освіта вища юридична, за фахом первинним юрист. На протязі життя здобув ще декілька фахових професій, виключно в практиці. Працював в правоохоронних органах України, працював в бізнесі, тобто в компанії, яка займається експортом агрокультур, мастил. Працював на посаді заступника директора понад 4 роки в цій компанії. З початком повномасштабного вторгнення вступив до Сил безпеки та оборони України, проходив військову службу у лавах 11-ї бригади Національної гвардії України, ветеран війни, учасник бойових дій, особа з інвалідністю в результаті війни. Зараз звільнений зі служби за станом здоров'я. Як я бачу себе на роботі на посаді заступника? По-перше, це залучення інвестицій, закордонних інвестицій, робота з бізнесом в цьому напрямку, робота з іншими джерелами надходження за однієї мети наповнення бюджету громади. Це основне. Вже коли у разі позитивного ухвалення рішення, якщо я буду призначений на цю посаду, через короткий час я більш детально ознайомлюся з станом справ, проблемними питаннями і вже зможу в подальшому надати вам більш конкретний план своїх дій. Ну, в подальшому вже буде видно.
Ну, життя покаже.
Побачимо, да, життя покаже. Якщо є якісь запитання, готовий відповісти.
Запитань немає. Ставлю питання за основу і в цілому на голосування. Будь ласка.
Я кажу, з Богом.
З Богом, да. За 15 питання прийнято одноголосно. Присаджуйтесь. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради 23 грудня 2020 року за номером 37 про утворення виконавчого комітету Овідіопольської селищної ради, визначення якого його чисельність та затвердження персонального складу. Будь ласка, якщо є питання.
Ну, добавляють заступника.
Да, ми виключили тих людей, яких вже немає, і додаємо вже заступника, якого ви тільки що затвердили.
Виключили.
Так.
Прошу проголосувати за основу і в цілому.
За 15 прийнято одноголосно. <clears throat> Слідуюче. Про прийняття у власність Овідіопольської територіальної громади майна. Мова йде про машину, яка була в користуванні, так? Ні? Будь ласка.
Кондиціонер.
Ага, да.
Ні, ні.
Поясни, будь ласка, коротенько, Світлана.
Значить, минулому році обласною <clears throat> департаментом охорони здоров'я було передано на комерційному комунальному підприємству Овідіопольська лікарня 4 кондиціонери. І зараз в вересні місяці обласна рада прийняла рішення, щоб вони передають ці кондиціонери і спільної власності області, а ми повинні прийняти ці кондиціонери у спільну власність територіальної громади.
Ми приймаємо нашу власність і передаємо лікарні.
Да, і передаємо лікарні.
Дякую, Світлана. Дякую. Всім все зрозуміло? Будь ласка, за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче дев'яте питання про передачу комунального майна автомобіль ВАЗ 2007 року. Так, в безоплатне володіння і користування узуфрукт комунального майна комунальному підприємству водопостачі Овідіопольської селищної ради. Ну, я думаю, да, коротенько, чий був автомобіль, щоб зрозуміли депутати.
Да, автомобіль був в оперативному управлінні у комунального підприємства, да, Центр надання соціальних послуг, передаємо комунальному підприємству «Водопостач» на умовах узуфрукта комунального майна.
Соціальної служби.
Це вже по новому законодавству, і це мається на увазі узуфрукт, це право користування, тобто це або оперативне управління, або господарське відання. І, ну, якщо, грубо кажучи, то з одного підприємства, щоб на друге передати, треба використати зараз уже узуфрукт.
Все зрозуміло, Світлана, все зрозуміло. Нема питань? Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Десяте питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 13.12.2001 року, укладеного між Овідіопольською селищною радою. Якщо комусь треба терміново вийти, спеціалісти можуть йти. Одеського району Одеської області та громадянином України Роздорожним та продовження строку дії договору оренди земельної ділянки. Питання? Немає. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
За 15 прийнято одноголосно. 11 питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки від 01.07.2022 року, укладеного між Овідіопольською селищною радою Одеського району Одеської області та Укртелекомом. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 15 прийнято одноголосно. 12 питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки від 01.07.2022 року, укладеного між Овідіопольською селищною радою та Укртелекомом. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Це під шафами, якщо ви пам'ятаєте, там маленькі діляночки. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче, 13 питання про проведення інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Будь ласка, 14 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки громадянці України Смакограй. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання. 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення Овідіопольської селищної раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення Овідіопольської селищної ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче 17 питання про затвердження технічної документації землеустрою. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. <clears throat> 18. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Овідіопольської селищної раді для обслуговування нерухомого майна будинку редакції. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою по нерухомому майну друкарня. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
За 15 прийнято одноголосно. 20 питання про затвердження технічної документації землеустрою по Овідіопольській дитячій музичній школі. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання 21 про затвердження технічної документації землеустрою громадянці України Перегінцю для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому.
Ні,
Будь ласка. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче 22 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель громадянина України Потопу для будівництва обслуговування житлового будинку. Будь ласка, за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання 23 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель громадянці України Яковенко для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання громадянину України Камнєву дозволу на розроблення технічної документації землеустрою. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче 25 питання про надання громадянці України Нецелі згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Слідуюче 26 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Матюшенко Каранфіловій для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 15 прийнято одноголосно. 27 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Романюк та Заволоці для будівництва обслуговування жилого будинку. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 15 прийнято одноголосно. Всі питання, які були винесені на позачергове засідання, вирішено. Питання поточні є в депутатів? Позачергове пленарне засідання оголошується закритим.